Друзі, усім привіт, доброго ранку. Роблю собі каву. Владік мені приніс, а я не знаю, куди лити, як правильно робити. Колись мені Катюня показувала, чи правильно я роблю, чи неправильно. Зараз. Ой! Мені Владік купив отакі три кави. Десь він заходив, у нас тут кав'ярня, не знаю. І каже, сказав, яку каву любить моя дружина. І вони порадили отакі назви, вам показую, дріп кава. Ну, сьогодні чогось інтуїтивно взяла ефорія. Подивимось, зачекаємо. Тут все намальовано як... Ага, я правильно наливала. Інтуїтивно робила. <laughs> Зачекаємо. Оце ж спочатку той випадок, коли ти робиш, а потім тільки починаєш читати. Розкрити каву, промити водою 3 рази. Смачно. Читаєте, тільки зараз додивилася, що тут ром, нуга, мигдаль, тут що випічка, апельсин, шипшина. А я роблю чорний чай, жасмін, лайм, молочний шоколад. А я якось неуважно так взяла інтуїтивно. Та й все. Смачна така кава, але поки не почитала, що вона там з такими-то ароматами, і думаю, я не люблю зовсім ніякої кави з ароматами. І вони майже й не відчуваються тут. Мені більше подобається кава, коли ти вариш її в турці. Сам процес, оця піночка, оце все, ти знаєш як, що робити. А так, щоб я ще купила, ну, наприклад, ні. Мені зручно зварити каву. І пригадала, оце ж почитала склад, що з чим воно там, з ароматами тра-та-там.
І пригадала, дівчата, любите позитивні моменти з реального життя? Зараз буде реальний приклад. Пам'ятаєте, я заходила в дім посуду у нас і потім виходила і через площу йшла додому. Це було в той день, ну от, нещодавно. І там у нас продають квіти. Ну, люди, які там вирощують айстрочка, ну таке, знаєте, як такий базарчик, хоча люди самі його то створили. І там айстри, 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 хтось продає там. Ні, айстри були. Троянд не було. І я що то стала на площі і думаю, так, куди мені ще, мабуть, буду йти додому. І навіть такий момент я казала. І потім дивлюся, а там один чоловік підходить до дідуся, дідусь там сидить, ведерце, і там айстри стоять. І він каже, а у вас ромашки є? Бо моя кохана дуже любить ромашки, вона не любить айстри. Він каже, та нема. Він каже, та я вже весь базар тут пройшов, чому ні у кого немає ромашок? Де можна взяти ромашки? А ну, я так людям оцінку не даю, але це, знаєте, прості люди, які, мабуть, щось відмітили, але ну, вони не п'яні були, щоб так, знаєте, я не натякаю. Ну, просто десь щось відмічали та йшли і були такі трішки веселі, але ні, не п'яні, ні. Звичайні прості люди. Але чоловік дуже хотів сподобатися або зробити приємне своїй дружині. І він до іншої, а я вже звернула увагу і спостерігаю, він до іншої бабусі: у вас є ромашки? А вона каже, та ні, тільки айстри. І отож він до кожного. А я ж так стою, думаю, ну що ти не бачиш, що немає ромашок, є лише айстри. І тут вона до нього підходить зі спини і каже, так, ось так ти мене любиш. Ну, я така людина, що не буду, знаєте, щось чоловікові робити зауваження на вулиці при людях. Я йому спокійно можу сказати це вдома, так як і він мені. Ми ніхто не ідеальний. А він, та я ж питаю ромашки. Ну дивись, які айстри, ти навмисно, я ж тобі сказала, що я не люблю айстри, я люблю ромашки. А я хотіла вже підійти і сказати, що я чула, що він питає, де є ромашки. А потім думаю, та не втручайся, хай розбираються.
І вона прямо на нього: отак ти мене любиш, отак ти мене любиш, ти мені хочеш подарувати квіти, які я не люблю. А я думаю, я люблю айстри. Ну, це не натяк, що мені подаруйте, будь ласка, айстри. Але така кумедна ситуація. Він, та я питав ромашки, я питав ромашки. А вона, це ти відговорки в тебе. І вони пішли, і він іде щось її отак, а вона йому так. <laughs> Отак от, дівчата, <laughs> так от і мені чоловік знає, що я не люблю будь-які домішки в каві, лише щоб це була справжня чиста кава. Але з домішками і, будь ласка, вибирай. Така історія в житті була. І отак от у мене трапилося. Але знаєте, те, що є увага і від людини, її треба цінувати. І навіть і домішок не помічаю, тому що це дуже-дуже приємно. І ще дуже хочу, мої дорогенькі, я вам скажу, що я не робила впродовж літа, і я на це чекаю, щоб восени це зробити. Я ж як вмилась, так і все. В мене ж татуаж бровей, очей і все. Не пудра, ні там тональні креми, тим паче. Рум'ян в мене зовсім немає. Оце пудра і все. І я не можу наносити, тому що алергік зрозуміє, що будь-яка така на обличчі щось зайве, воно буде провокувати алергію. А до цього воно спекотно, воно все пливе, ти, не буду пояснювати неприємні моменти. Я ж на вулицю вже дивлюсь. І я заходила, вам показувала, до речі, пам'ятаєте, я вам казала, що це бальзам для губ я купила, пакування я вже викинула. І тому що у мене закінчується ось такий. І я там сказала, що я купила, це в нашому магазині Космо на медичній, а можливо і в інших магазинах є, Корея 500 гривень. Тут скло. І мені написали були, що ого, так дорого. Дівчата, а ви знаєте, що якщо тут 20 грам, коли ми це купуємо за 150-180 гривень, я вже не пам'ятаю, тут 3 грами, а тут 20 грам. От порахуйте, будь ласка, так це дешевше виходить, ніж 3 грами і 20 грамів. 500 гривень і 150 або 180, от не пригадаю, нехай буде 150. Так це дешевше. Інколи нам здається одразу ціна ого, а в результаті за підсумком буде дешевше. Хіба не так?
Такі стосовно одягу, дорого. Ну, наприклад, ну так, не дешево. Але я купувала там, можливо, я не вмію там вибирати одяг. Все можливо. Немає смаку до цього. Все можливо, сперечатися не буду. У мене інколи є так. Я одна, наприклад, якщо пішла в магазин, я не можу обирати собі одяг. Мені потрібно, щоб хтось сказав. От буває так, одягаєш, вау, все, моє. І мені кажуть, та ні, не йде, а воно моє, і я його хочу. А буває так, ну, треба порада. І скільки я купувала, наприклад, і Вайкік я купувала, і Сінсей я купувала. Перше прання, і, можливо, я щось не так роблю. Все. Одягнути вже так на люди. І, до речі, знайома, вона заходила у нас в ЦУМі, хто з нашого міста, магазин Манго. Я туди не заходжу. І каже, міряла штани такі були. Таня каже, 3000 коштують. Я думаю, нічого собі. Зайшла, каже, в Вайкік, такі ж самі. Ну, може, тканина трішки там не така сама, але по фасону все я оділа. Ну, один в один майже фасон сам. Думаю, і скільки вона там, 1000 гривень чи приблизно біля 1000 гривень. І каже, я собі купила і думаю, та ну все, навіщо 2000 переплачувати? Каже, Таня, після прання або з лікалом щось не так, воно мені там десь залазить, воно мені якось затискає. І ти відчуваєш, що воно не то. Каже, я пішла купила потім ті за 3000, і каже, і прання було, і вже я їх таскаю безмежно просто. Вони верх змінюють, штани ті ж самі, тому що це дуже зручно. Хоч би що. А ті думаю, та в хаті вже буду носити. Ну, вони такі напівспортивні, щось таке, знаєте. Так я в хаті не можу. Я сідаю, воно позаду злазить, я його тягну. Ну, можливо, так співпалося. Це просто, ну, такий момент життя. І зізнаюсь вам відверто, дивлюся, там інколи дівчатка якось роблять собі макіяж і контурінг. Я зайшла в Єву, купила собі такий, щоб це був як пудра, але я ще не мазала.
І думаю, якщо не шкода буде викинути. <laughs> Ну, він щось там під акцію був такий. Думаю, треба вчитися. Якось так. Бо можна себе так нафарбувати, що просто ідеально. А я ж, дівчата, впродовж літа не пудрю нічого зовсім. Але я хочу сказати, обличчя як відпочило від чогось такого. Знаєте, як ти повертаєшся після відпустки, начебто відпочив, але треба адаптуватися під роботу, але відчуття є. І оце ж мене так. І такий пензлик купила. Це я в Космо купувала, показую дівчатам, що я купила такий контурінг. І я кажу, в цьому, от коли я чогось не знаю, я не соромлюсь сказати, що я не знаю. Краще я один раз скажу, пробачте, я не знаю, і мені підкажуть, і я тоді це буду знати, а не так, що, знаєте, ти ходиш, мені начебто незручно сказати, що я цього не вмію або цього не знаю. І ти впродовж життя все одно цього не знаєш і приховуєш, і ти заважаєш собі цим жити. Це взагалі за все. Кажу, дівчата, я в Єві купила ось такий контурінг. Чого він як пудра? Тому що ті, що як губні помади, я не знаю, як їх вміти ще розташувати, а це буде легше. Ну, я так вирішила сама для себе. І вони мені порадили ось такий пензлик. Він трішки, бачите, як іде. Каже, вам буде зручно наносити. О, Богемія, до речі, виробник український. А я тільки зараз побачила. О, точно, Богемія. От, і потім кажу, а якщо відверто, дівчат, які там тональні креми не купую і все, якось воно мені не підходить. А дівчата кажуть, а візьміть, у нас такий пробничок продається, він підходить навіть у спеку, навіть і ви не будете його відчувати, тому що він на воді. Ну, це дорогий, дівчат. І він каже, дуже-дуже класний. Вау-вау. Така щіточка, бачите? Каже, його дуже зручно наносити. І він дуже швидко... Ага, ну так. І немає блиску, тому що як вода. Ой, такий приємний на дотик, і його не відчувається дійсно. У мене ще такого не було.
Я думаю, так як я користуюся тональним кремом, то це для мене не є пробник, а це для мене є майже на увесь період 350 тон. Він такий більш нейтральний, і не вибілює, і не затемнює, а так 350. А велике пакування у них не пробничок 2,5 тисячі. Кажу, та ні, дівчата, я візьму у вас такий пробничок. От. А скільки я тут хотіла подивитися? Я не бачу без окулярів. Тому дуже чекаю, коли трішки буде прохолодно, зовсім не буде алергія, хочу навчитися таке робити. Ну так, ніколи не робила. Я і пудрою кажу, що влітку зовсім не користувалася. І буду якось намагатися вчити. Ні, ну я знаю, дівчатка, ось так, ось так, ось так. Потім ви мене не пізнаєте і скажете, боже, Таня, хіба ти? А я скажу, та так. <laughs> Так, мої дорогенькі, теж сьогодні з вами поспілкувалися, показала, що я собі купила. Я не пам'ятаю, скільки він. Там акція була. І я думаю, куплю, якщо що не так, навчуся, щоб я нормально робила, щоб я вже нормально купила. Щось чи за 50 гривень я його купила. Навчуся, а потім що буду дивитися, розбиратися. Тому як би там, знаєте, в житті не було, ти завжди або мрієш, або прагнеш щось зробити краще, удосконалюватися. І поки в тебе є мрія, є бажання, в тебе йде життя. І за це ми дякуємо нашим захисникам, за кожен наш день, за кожен наш ранок. І ми чудово розуміємо, яка висока ціна цьому. Тому допомагаємо, донатимо і підтримуємо один одного. І все буде добре, обов'язково, мої дорогенькі. І до зустрічі в новому відео. До побачення!